Вітаю усіх глядачів Red Foxes T V in Paris. Це перший сезон нашого реаліті-шоу, і я його ведуча Олена Рожкова. Вчора з великим розмахом відгримів перший день святкування Національного дня Франції, де по запрошенню муніципалітету наш колектив виступав з яскравим шоу. На сцені все було дуже класно, а от за кулісами не зовсім. Олександра після виступу в присутності усієї команди почала відкрито конфліктувати з Юлією. Ходять чутки, що це звичайна жіноча заздрість. Але що це було насправді? Нам доведеться вияснити разом з вами. Не перемикайте.
Це перший такий вагомий конфлікт в нашому першому сезоні.
Ще раз візьмеш мій костюм, потім побачиш, що буде. Зрозуміла?
Нормально ж спілкувались.
Я спочатку мовчала, думала, ми цю ситуацію вдвох якось розберемо, але вона не відмовлялася зі мною вообще взагалі розмовляти. І тому це питання я почала обговорювати з усім, при, при усіх дівчатах. Вона забрала мій костюм, я сьогодні ледве встигла на танці.
Я не розумію.
Дівчата мене ждали, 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 а вона стоїть, одне плаття на неї, інше в сумці.
Иногда я не особо понимаю, что происходит, потому что я не говорю на украинском, но какие-то части я подхватываю. А по факту я считаю, что не было надо делать разборки, потому что если я каждый раз бы делала разборки, что у меня нет мой костюм или кто-то его взял, тогда я тут все время со всеми дралась, что отдайте мою майку, не знаю.
У нас стояли різні рюкзаки, вона взяла мій, мій рюкзак, там достала плаття, я кажу, це моє, вона каже, не моє, в своєму вона не знайшла, бо воно було наізнанку вивернуто, воно було просто чорне, і вона його не побачила. І вирішила, що от це якраз буде її плаття. Але це було моє плаття. І я потім його забрала.
Ні. Е, то були мої костюми в моєму рюкзаку, бо я перфекціоніст.
І своєї моєї.
Там не її костюм, а де її номер, а хто його взяв, це не можу знайти, там мене в танець не поставили, ну це просто якась жесть була.
Якщо ще хоч хтось з вас захоче взяти мої костюми, я вам цього не раджу робити. Юля, тобі смішно, але я сьогодні не встигла, розумієш чи ні? Дівчата мене чекали через тебе. Вона мала, може, дурна, трошки не розуміє, що це був... Я могла мати проблеми з керівництвом і могла просто лишитися в цій гримерці і не танцювати.
Якщо вона буде продовжувати так себе поводити, треба буде ставити якісь е, ультиматуми.
Не треба розлагати дисципліну, будь ласка.
Вона була агресивна, і я не поважаю таку е, реакцію.
Заздрість – це дуже погана річ, мені мати так казала з дитинства ще.
Із-за чого це може бути? Ну, напевно, якась жіноча заздрість.
Можна було і не роздувати такий конфлікт, я вважаю. Можливо, Саша заздрить Юлі.
Я цим спліткам не, якось не довіряю, я нікому не заздрю, я в собі впевнена і мені не потрібно якось це комусь доказувати.
Саша просто заздрить Юлі, що вона молодша за неї, що у неї трохи краща фігура, і, можливо, саме через це вона вирішила до неї так зачепитись.
Бо я маю <laughs> розмір ікс ікс ес, а вона М.
Я їй вчора відрізала, дала самий великий еклер. <laughs> Є така поговорка: хочеш виглядати влітку гарно, розкорми свою подругу. Тому, Юля, <laughs> насолоджуйся еклером.
Після цього конфлікту наші французькі друзі запросили нас на яхту, щоб поїхати на вечірку. Там було дуже круто, класна музика, класна атмосфера. Ми всі дуже круто провели час, веселились, танцювали, насолоджувались цим моментом.
У нас була тусовка, ми випили трошки, розслабились і спокійно, без емоцій вже з Юлею обсудили все це, поговорили. І я гадаю, що ми цей конфлікт вирішили, цього більш не повториться.
Ми не тільки спортсменки, але ще й артистки. Тому записали для вас урок макіяжу, як швидко приготувати себе до паті, <laughs> виступу чи якоїсь імпрези.
Дівчата, я обрала вас сьогодні для нового челенджу. Чому саме вас? Тому що ви поки без мейку. Я пропоную вам показати нашим глядачам, як ми вміємо красиво та дуже швидко робити макіяж перед виступом. Наші друзі, компанія Фармасі, зробили подарунок. Два абсолютно однакових набори косметики. Ось вони. Тут і тональний, і туш, і підводка, блиск. Все, що потрібно для ідеального макіяжу. Тому у вас є десять хвилин для того, щоб зробити ідеальний мейк Red Foxes. Поїхали!
Перше, що ми беремо, це тональна основа.
Тональну основу.
I'm lost right beside you. It's the only way I found it from about. I'm lost right beside you. It's the one more night I'm falling
Це називається консилер.
I'm lost right beside you. It's the only way I found it from about. I'm lost.
Малюємо скули, побільше рум'ян.
Почекай, я ще не.
Найскладніше то очі.
I'm lost right beside you.
Стрілки. Подовжуємо око.
I'm lost right beside you. It's the only way I found it from about. I'm
Ну, ось ми і домалювали лисяче око.
one more night I'm falling out about.
Вії. О, яка гарна туш для вій. Таке відчуття, що в мене стало тисяча і одна <laughs> вія повія. Ми будемо використовувати водостійку помаду блиск, щоб волоссям не розмазати всю помаду по обличчю. Я попереду. І фінальним кроком буде додати сяяння шкірі з допомогою, за допомогою хайлайтеру.
I'm lost right beside you. It's the only way.
І на кінець ми будемо використовувати пудру Photoshop. Але тут треба обережно, щоб не зробити собі білі плями на лиці.
Дівчата Юля та Іра за десять хвилин зробили макіяж в стилі Red Foxes, косметику від Фармасі. Прошу вас проголосувати, в кого це вийшло краще. Якщо сподобалась Юля, встаємо за Юлію. Якщо Іра, то за Іру. Переможеця отримає приз. Починаємо.
Just the one more night, I'm falling out of love. I'm lost right beside you. It's the only way I'm falling from above. I'm lost right beside you. Just the one more night, I'm falling out of love. I'm lost right beside you. It's the only way I'm falling.
І останній голос Катерини Інтрига. Oh my God, переможницею конкурсу. А можна ще я проголосую? <laughs> Переможницею конкурсу стає Юлія Крат. Подарунок в студію. Вона отримує прекрасні навушники під назвою «Червона помада». Не перемикайтесь. Браво!
Не дивлячись на нашу втому, <laughs> виснаженість, ми поїхали до центру Парижу, назнімали там купу крутезного контенту. Я закохалася в це місто, Париж, One Love.
Этот сезон Red Foxes в Париже мне очень понравился. А, я как будто попала в месте, где я не ожидала себя <laughs> найти. Если год назад мне бы сказали, что я буду в Париже танцевать, я бы не поверила. Так что я очень благодарна Елене Сергеевне по этот шанс. А, я очень ща- счастлива, но я думаю, в реальности я пойму, как я чувствую по, по всего, когда я приеду домой, потому что до сих пор очень много эмоций, много что происходит вокруг, и надо как-то все это разбрать в голове, так что да.
Цей сезон дійсно цікавий. Ми подружилися з деякими дівчатами з Латвії. Е, Це неймовірний досвід. Ми тепер будемо списуватися, зідзвонюватись, дізнаватись, як вони. Е, Взагалі, е, жити окремо і жити разом – це е, якась нова історія для нас. Е, Ми тут всі чимось ділимось, е, допомагаємо один одному е, і намагаємось е, покращити нашу дружбу.
Этот сезон очень яркий, э, мы все в восторге, я в восторге.
Якби не я, то мені здається, цей сезон можна було навіть не розпочинати. Тому дякую мені за це. <laughs> От, дуже все класно, круто.
Я очікую від наступного сезону, що він буде не менш яскравим, не менш цікавим, що в нас буде е, як мінімум така сама віла <laughs> або ще краще. Ось, і що ми е, підкоримо ще якусь країну.
В следующем сезоне я ожидаю новые эмоции, новую страну, какие-то новые приключения. Я не могу дождаться.
В наступному сезоні я очікую на нові емоції, на нові враження, якісь нові м, інтрижки, як це у дівчат зазвичай, якісь, може, романтичні інтрижки. М, Не зі мною, <laughs> в мене інше. От, тож, е, чекаємо наступний сезон, і я гадаю, що в наступному сезоні е, ми не будемо нудьгувати, ми будемо розважатися, драйвувати, тож побачимось.
А в следующем сезоне я не был бы против, если мы поехали в Америку или Испанию. Да, Испания мне просто нравится, а Америка — это было бы что-то новое. Это опять было бы не ожидаю, что я тут ситуация.
Цей сезон дуже крутий, але я сподіваюся, що наступний сезон буде ще краще. Тому чекайте на наступні випуски.